Делегація Лозівського термедоб'єднання відвідала конференцію Rebuild Ukraine Health and Rehabilitation. Шукали інвесторів, щоб розширити реабілітаційне відділення. Про захід, що проходив у Варшаві з 24 по 25 червня, розповів заступник міського голови з медичних питань Валерій Крикун.
Лозівська громада була єдина з Харківської області представлена. Всього було 28 громад з України. Конференція проходила з питання відновлення медичної галузі під час війни і післявоєнний час. Матеріали були і на виставці, і всіх, з ким ми працювали, мали змогу ознайомитись з тим, як ми працювали в цей час.
До цього ТМО за підтримки громади, Національної служби здоров'я та благодійного фонду «Пацієнти України» вдалося відремонтувати та обладнати одне відділення більш ніж на 2 мільйони гривень. Там облаштували умови для одночасного перебування 20 пацієнтів.
На сьогодні у нас 20 ліжок є, але це замало. Якщо в середньому процес реабілітації проходить 14 днів, то це розуміємо, що за місяць не дуже багато провести реабілітаційних заходів.
На конференції директор Лозівського ТМО Юрій Шевченко, заступник директора з економічних питань Наталія Палухіна та заступник міського голови Валерій Крикун презентували проєкт – реконструкцію нового відділення та його обладнання ще на 30-35 ліжок.
Під час проведення конференції ми зустрічалися вже з польськими партнерами, французькими і чешськими партнерами, яким надали інформацію в електронному вигляді про те, що ми плануємо зробити, вартість цього об'єкту. Ну і показали фотозображення, то, до чого ми йдемо, що ми хочемо зробити.
Тендер оголосили на суму 1 мільйон 300 тисяч євро. Проєкт планують реалізувати за 2 роки.